14 листопада на Садовому бульварі було людно. Тут шосткинці та мешканці громади віддавали останню шану воїну-захиснику Артему Баранчуку, який повернувся додому на щиті. В нашому місті 26 років тому майбутній оборонець з'явився на світ, здобував шкільні знання у загальноосвітній школі номер 5.
Артем закінчив шкільне навчання і обрав спеціальність оператора з обробки інформації по програмному забезпеченню. Її він отримав в державному навчальному закладі Шосткинський центр професійно-технічної освіти. Після отримання професії доля закинула Артема до обласного центру, де він став працювати в Сумській виправній колонії. А далі строкова служба в армії і прийняття справжнього чоловічого рішення. Артем Баранчук підписує контракт з першою президентською бригадою оперативного призначення Національної гвардії України імені гетьмана Петра Дорошенка. Згодом Артем був переведений до військової частини 2260 Національної гвардії України з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав, де дуже відповідально ставився до виконання наказів військового керівництва.
Військова служба стала покликанням для Артема, і коли розпочалася повномасштабна війна, він з натхненням почав виборювати перемогу від самого першого дня вторгнення ворожих військ на рідну землю.
У лютому Артем отримав важке поранення. Довге лікування протягом півроку, ще 2 місяці реабілітації, і він знов відправляється на передову до своїх бойових друзів. 28 жовтня мама отримала сумну звістку, що її кровиночку синок зник безвісті. Згодом надійшло офіційне повідомлення. Артем Володимирович Баранчук, старший солдат, помічник гранатометника батальйону оперативного призначення військової частини 2260 Національної гвардії України помер після отримання поранень у бою біля населеного пункту Неліпівка Бахмутського району Донецької області. Йому навічно 26.
Пам'ятають про Артема в його рідній школі, куди маленьким хлопчиком багато років тому він прийшов гризти граніт науки.
Він сприймав матеріал саме на тому рівні, на якому він міг. Але він, правда, був надзвичайно доброзичливим, надзвичайно щирим.
веселим хлопцем. Має прийти усвідомлення до кожного з нас, що ці хлопці, ці дівчата гинуть саме за тих і дітей, яких я зараз залишив отам у закладі. Слава герою! І слава Україні!
Всі пам'ятають доброзичливу посмішку, тому що де Артем, там аудиторія наповнювалася життєрадісною посмішкою. Здавалося, що Артем знає відповіді на всі питання, на ті питання, які ставлять викладачі, які ставлять майстри виробничого навчання, які в підручники. І навіть він знав відповіді на ті питання, які життя ставило. Він відрізнявся добротою. Добротою він готовий був підставляти плече кожному. Вічна пам'ять Артему. Слава герою!
Загибель Артема Баранчука стала великою втратою не тільки для рідних, друзів, педагогів. Шосткинщина теж втратила свого вірного сина і мужнього захисника, який до останнього захищав нас від лютого ворога.
Немає емоцій, окрім шани, поваги батькам, гордості за наших героїв і великого суму, що ми проводжаємо їх в останню путь. Нам залишається вічно пам'ятати, вічно шанувати і жити заради життя України, українців і заради перемоги. Слава, шана герою! Слава Україні!
Слава всім, хто віддав своє життя за щасливу долю майбутніх поколінь. Вічна пам'ять Артему Баранчуку, який приніс в жертву заради України найдорожче.